Першим ділом він побіг записуватися в тероборону. Тобто питань не стало.
А далі знову під кулі. Так про те, як розпочалась війна у їх родині, розповідає Дарина Гнап. Її батько вже пройшов війну у дві тисячі чотирнадцятому році та з початком повномасштабної без вагань повернувся до строю.
Він постійно був в теробороні, він навчав там хлопців, які тільки приходили в тероборону, тому що він вже ветеран АТО, він знає, що це таке, що і що як. Він е, зараз на Бахмутському напрямку. Хвилювання. Хвилювання, воно присутнє, але стараєшся переборювати себе, тому що ти тут, а він там. Він хвилюється ще більше, і він це робить заради того, щоб ми сиділи тут.
Нещодавно дівчина оголосила великий збір на сто п'ятдесят тисяч гривень, аби допомогти батькові та його побратимам активно виконувати розвідувальні дії, адже під час чергового обстрілу позицій воїни втратили усі засоби комунікації та зв'язку.
Буквально пару днів назад ворог задав дуже нищівного удару, і були і загиблі, і поранені. Так само згоріло дуже багато знову техніки, яка допомагає виходити на зв'язок. Я збираю кошти на радіостанції Моторола, на Д Б Ж, на генератори та на Starlink, що саме допомагає підтримувати зв'язок в такій складній ситуації.
Дівчина закликає усіх допомогти їй у зборі та пришвидшити українську перемогу разом. Номер картки для переказу коштів ви можете побачити на екрані.